Всім привіт! Мене звати Філіп, регіональний представник компанії Євросем. Сьогодні 2 травня 2024 року. Я знаходжусь у Кіровоградській області, Долинський район, село Федоро-Шуличино. Зараз на полі вже почали сіяти гібрид Тор. Технологічне рішення преміум плюс інсектицид. І насіння протруєно вже фунгіцидами, інсектицидом, стимуляторами росту. Витримує до 50 грамів. Це семирасовий гібрид G+, має високу посухостійкість, стійкість до всіх рас несправжньої борошнистої роси, білої та сірої гнилі, фомопсиса. Але його головна особливість при всіх цих перевагах – це період вегетації 90-95 днів. Давайте тут трошки пройдемось по полю, розкажу вам про нього. Це невеличке поле до 4 гектарів. А попередник пшениця заборонували, закультивірували, добрив не вносили, посіві також. У понеділок, 6 травня, будуть вносити Оскар Преміум 3 літри і гліфосату 1,5 літри.